Мы будем получать на выходе в виде твердой фракции.
Півмільйона тонн світлих нафтопродуктів.
Это не очень хорошо, если мягко сказать.
Саме таку кількість біопалива під силу виготовити країні, кажуть вітчизняні експерти.
Теперь несколько слов по
Зараз підприємства виробляють тільки близько 100 тисяч тонн. Проте урядовці стверджують, мовляв, українські компанії спроможні на більше 5 мільйонів тонн продукції. А це більше половина того, що ми купуємо з-за кордону. Кабмін пропонує додавати до бензину щонайменше 5% спирту. Це з 2014 року. Він може здешевити пальне. Зараз біопаливо продають в державі не більше ніж на 100 заправках. Фахівці кажуть, величезного попиту на нього немає, бо підходить не всім авто.
Якщо мова йде про паливо Е-85, тобто 85% біологічних компонентів і 15% там мінеральних, то для цього потрібні спеціальні двигуни Flex Fuel, спеціально адаптовані двигуни. Якщо мова йде про паливо там з 30-35% вмістом біопалива, то з українського автопарку близько 60-70 можуть спокійно їздити на цьому паливі.